Ти в Канаді на візі і думаєш, купувати житло чи вже почекати той PR. І я знаю, що це питання тебе гризе. Нещодавно бачив, як у Фейсбук-групі хтось написав: "Та за 2000 доларів, що платити за оренду, вже можна купити". З одного боку звучить, ну, логічно, але тільки на перший погляд. По-перше, не кожен враховує, що якщо ти береш іпотеку на 5 років, а через 2-3 роки вирішиш розірвати, можуть бути штрафи. Якщо документи не пройдуть, житло продавати швидко теж втрата. Якщо ти втратиш роботу, а це був єдиний дохід, ситуація може стати, ну, дуже неприємною. Давай так, я не з тих, хто буде тебе закривати у цьому місяці, бо мені треба цифри в звіті. Ні. Ми можемо зустрітись, поговорити, розкласти все по поличках, і ти сам вирішиш, готовий зараз чи краще почекати. Бо я це не просто ріелтор. Я твоя людина в цій транзакції і до, і після.